Так, зараз субота, майже п'ята година вечора. Ми з Владом йдемо в магазин скуплятися в дорогу. Завтра нарешті їдемо в Нідерланди разом. Нарешті таки. Я дуже рада, чесно кажучи, що я йду тепер не сама. Якби сама, я б вже не поїхала в Нідерланди працювати, чесно. Нарешті їдемо з Владом, і подстава є з автобусами. <laughs> Трішечки невеличка. Зазвичай ми як їздимо? Ми їздимо через Вроцлав. Типу там знаходиться наша фірма, в якої ми працюємо, і нас возять автобусами. Ми маємо приїхати в Вроцлав, і зазвичай це бувало десь ввечері, восьма, дев'ята година вечора. Типу ми могли за цей день приїхати, спокійно собі знайти це місто, де всі зустрічаються, і поїхати вночі, тобто спати, само собою. А тут нам написали, що цього разу автобуси будуть їхати вранці, о дев'ятій ранку, і нам сьогодні треба зібрати всі речі, щоб завтра вранці, година, напевно, четверта, <laughs> прокинутись і поїхати в Катовіце спочатку, і потім з Катовіце ще поїхати у Вроцлав. Це займе у нас, напевно, години три-чотири. Ох. Чесно кажучи, навіть не знаю, чи буду я їсти під час дороги, бо ми будемо їхати в день, десять годин, і просто уявіть, сонце, спека, духота, автобус, я не знаю, правді. Я зазвичай їздила як ввечері, вночі, і типу просто ліг і заснув. А тут треба їхати цілий день, і я не знаю, мені здається, просто буду пити, пити і пити. Мені взяти пак води і все, <laughs> і ніякої їжі не треба.
Все берем.
В результаті ми взяли з собою дві пляшки води, круасанчики, вологі серветки і пачку чіпсів. І після цього пішли додому збиратися. До речі, зацініть, наш найголовніший багаж вже зібрався сам по собі. Все, речі зібрали. Чесно кажучи, щось ми сьогодні такі заморені, будемо вже лягати відпочивати, бо завтра вранці нам вставати в чотири ранку. Тож побажайте нам успіху, давайте на добраніч, зустрінемось завтра. Добрий ранок. Ми вже зібрані, вже дозбирали речі там по мелочі. Тут ось наші котики прощаються з нами. Подивіться, яка лапуська, боже. А я вдягнута максимально просто. У мене звичайна чорна футболка і лосіни, можливо, пізніше покажу вам. Спочатку думала, що це буде класна ідея, а потім подумала, що, можливо, буде трохи душно. Якщо буде душно, я вам скажу, ви так, ви так не робіть. Ви так не робіть, не повторюйте за мною помилок. У нас буде одна велика валізка, одна валізка поменше. Мій портфель зі снеками. <laughs> Чіпси, чіпси купили. Пакет А Т Б. Ми скуплялися з ним просто весь місяць в Польщі. І також у нас ще буде Влада портфель. І, напевно, ось така торба, бо більше варіантів не було. Те, що залишилось, там, типу, постілька, плед, там ми все в торбу і в руки.
Щоб ви розуміли, подивіться на його злякані очі. Він думає, що ми знову переїжджаємо, він ховається від нас, він тікає, бо думає, що ми знову засунемо його зараз в переноску. Ох, бідний кіт бідолашний. Цього разу він залишається, ми їдемо самі.
Це такі, що білет не взяли зарані на поїзд.
Ну, то якось візьмемо по ходу.
А, а вдруг не буде тоді що?
Ти мене прижала. Не знаю.
Та ну що ж не буде? Що ти там, блогерша?
Юрину комнату ми освободили. У нас таке кардіо зранку було. Зараз через чотирнадцять хвилин буде наш автобус на Катовіце. Це, напевно, ще десь годинку їхати на Катовіце. І потім три години на Вроцлав. сорок хвилин в автобусі, ми вже нарешті в Катовіцах. З речами. Зараз будемо бігти на вокзал. Чесно кажучи, за ці сорок хвилин щось мене так розморило трішечки. Ми ще встали рано. І подивіться просто <laughs> мій вигляд. Ну нічого, на роботі буде ще гірше. Оптиміст. Тільки з Владом балакаємо, що такий спосіб життя, постійні переїзди, постійно на чемоданах, це для нас вже звичне. Не знаю, ми постійно кудись переїжджаємо, то з квартири на квартиру, то з міста в місто, то з області в область, то з країни в країну. Ой. Все, ми вже на Ж Д вокзалі, нам залишилось чекати сорок хвилин, вже купила білети нам. Дуже, дуже радію, що я вивчила польську. Знадобилось все ж таки. І будемо чекати і їхати на Вроцлав три години. Потім іще із Вроцлава годин десять будемо їхати на Нідерланди.
Що в шість сорок один, е, ну і туди, тут третя платформа.
That means you're extra, extra, Вже в потязі. Чесно кажучи, тут зараз купа людей. Там навіть не було місця, де залишити валізку. Валізка стоїть прямо в ногах. Я сиджу сама з портфелями. А, там он видно нашу сумку також. Їдемо, слава Богу. Я чомусь думала, що нам їхати години три, але нам насправді нам їхати менше. Я чомусь собі прикрасила. Тож чекаємо. Через дві годинки будемо в Вроцлаві.
Я дуже рада, що ці дві години у вас пролетіли швидко, не так, як у нас, дуже нудно. Ми вже стоїмо, знову таки з валізами, там вже черга на вихід. А зараз восьма сорок три, нам треба за п'ятнадцять хвилин бистренько, швиденько добігти до місця, де ми будемо сідати на автобуси. Сподіваюся, встигнемо. Нарешті у Вроцлаві. Це мав би бути якийсь щасливий момент, але ми вже опаздуємо, <laughs> запізнюємо страшне. А потяг став на десять хвилин, і ми не встигаємо. Мені навіть позвонив водій, запитав, де ми, тож ми біжимо. Документи підписали, мені видали мої копії, поставили сто підписів. Зараз сідаємо, будемо їхати, нарешті таки. Чесно кажучи, я дуже переймаюся, де ми будемо жити, бо є різні варіанти. Є варіанти хостелів за три кілометри від роботи, є за вісім, є там, де п'ятнадцять людей живе. Я сама особисто жила в такому хостелі, я знаю, як це важко, коли ти приходиш з роботи, а в душ просто черга, п'ять людей стоїть покупатися після роботи. Я також жила в хостелі, де шестеро людей було, шість, сім, вісім, десь так, ну, бо я жила сама. І тоді було, звісно, легше. Дуже цікаво, чесно, де ми будемо з ким жити, як далеко від роботи, які там будуть умови. Тож, будемо, будемо дивитися. Ми проїхали лише пів Німеччини, як же важко.
Нормально, давай.
Ми вже в Нідерландах. Нарешті таки, я не знаю, я вже зморилась страшне, в мене вже <laughs> починає боліти голова, ніжки. Не хочу дивитись, вони опухші, я відчуваю. вісім з десяти годин проїхано. Боже, в Нідерландах дощ, холодно насправді, навіть трішки мерзнемо. Не знаю, коли нас ще довезуть, можливо, він буде заїжджати аж до Амстердаму і потім спускатися до нашого міста. Я все ще думаю, де ж ми будемо жити, <laughs> де і з ким. Дуже сподіваюся, що все буде добре, буде гарний хостел, будуть гарні умови, гарні люди. Коротше, ще дві годинки, дай Боже мені це їх висидіти, витерпіти, просто подивіться на мій вигляд. Ненавиджу ці дороги, так довго їздити. Е, я вже поплакала.
Это ручка, що
Класне, гарне начало розповіді про наш хостел.
Добрий ранок. Ми вже на хостелі. Ось така в нас кухонька. Подивіться, гарна, правда? Але е, кімната, <laughs> то, звісно, треш. У нас дуже маленька кімната. Ми заїхали взагалі, е, там не було місця, <laughs> там, типу, знаходяться два великих матраси і все. І все, бляха. Немає куди покласти речі, немає жодної шафи. Я стою така, боже, я така була зморена, в мене купа емоцій, я думаю, господи, я щас просто буду плакати. А, спойлер, я плакала. <laughs> Бо я дійсно офігела. А, типу, я просто думаю, немає куди елементарно скласти речі після роботи, з роботи, на <laughs> роботу. Типу, взагалі немає куди розкласти речі. Немає місця, щоб розкласти навіть валізу. Ну, що там казати, я, ну, я в шоці була з цієї кімнати. Сьогодні вранці трішечки вже мене попустило, я проспалася, як то говорять, ранок мудріше за вечір. Трішки зібрала себе докупи, зібрала <laughs> в кулак все, сили, там, не знаю, думки. І зв'язуємося з координаторами. Зараз чекаємо, вже, чесно кажучи, чекаємо <laughs> більше години на цю координаторшу. Координаторшу, якесь негарне слово, да? Давайте зробимо вигляд, що я це не говорила. А, і будемо вирішувати, що з цією кімнатою робити. Я, в принципі, навіть не знаю, у нас там не було шафи, нам зараз шафу мають привезти, поставити хоча б якусь. То будемо думати. Ось таке вийшло відео. Я сподіваюся, вам сподобалось. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі, щоб я знала, що вам цікаво, і чи показати вам взагалі наш хостел і нашу кімнату. Якщо будуть коментарі, якщо будуть лайки, то я покажу обов'язково все. Розповім, що не сподобалось. Бо, чесно кажучи, моя реакція перша була страшна.